Привіт всім, хто дивиться моє відео. Всі потікали. От тільки я беру цей телефон, і всі тікають. Ах і поросята вредні. Де ти? Один залишився десь. Уже й той пішов. Тікають. На сьогодні неділя. У нас такий день. Можна сказати, вихідний. Ну, майже вихідний. Ми вночі не спали, бо в нас ось такі малюки з'явилися. Тихо, тихо. Отакі ось. Вони під ранок, звичайно, з'явилися після 4-ї години, але все ж таки ходили сюди дивитися, що тут відбувається з нею, бо вона почала з 10 годин вечора рити тут. То сьогодні я отак от ходжу тут, перевіряю, що вони, як, бо їх багатенько, щоб всі були накормлені, особливо отой малесенький, який один воно поповз. Виживе, то виживе, не виживе, так і буде. Він дійсно дуже маленький. Я його підкладаю, але він і такий, хоч маленький, він такий шустрий лізе, відкидає, і він до соска долазить. Вірніше, добирається через всі свої перепони. То такі в нас справи. А ці вже такі опецьки побігли. Ну, 11-й день. І ця вже свинка, вже така малесенька. Вони її вже затягали. Всі соки випили. Вона така була ух. Ну нічого, ще трошки. Вони вже, хоч і вони малі, але вони в корито он залазять, щось там хрумають. Треба буде ще десь з тиждень, а потім вже починати їм ставити маленьке корице, щось там калапуцять. Ми оцих же ж, оцю і ту, брали отакими малесенькими в місяць. І вигодовували їх. Корм купляли, потім дерть змішували, туди трошки молочка. Ну, молочко ми не дуже так часто давали, так, поки вони почали добре їсти, щоб їм смачненько було, бо тільки ж від мамки відлучилися, а потім вже корм та й все. І хрумали вони, росли бистренько. Так що, кому потрібні в'єтнамські поросята, Полтавська область, Кременчуцький район, то скоро будуть. Поросятка такі.
Так що сьогодні, можна сказати, ми відпочиваємо. Неділя, треба відпочивати. Всю роботу не переробиш. Я й думала спочатку консервацією займатися, але передумала. Ввечері піду, зберу огірочки. Я пішла, подивилася, там вони невеликі, то нормально. Не виростуть, не переростуть. То ввечері піду зберу, завтра вже буду закривати. А сьогодні так. На вечерю треба щось приготувати. Та і все, будемо відпочивати. Хоча як, <laughs> це я тут хожу туди-сюди та от їсти готую, а чоловік там з татом своїм на нашій прибудові працюють, профіль кріплять. Вони також до обіду відпочивали, бо ми з чоловіком чергували з цією свинкою, то він ходив, то я ходила, то безсонна ніч була, ну то таке. То він трошки відпочив і пішли вони там працювати. Бо поки тато є, то треба роботу підігнати, поки допомога є. Чоловіча сила то чоловіча сила. Я також ж допомагаю, але цілий день не допомагаю, бо треба і город, і їсти, і дитина. А так вони там собі працюють удвох. Я ото зайду, що там подам, що просять, і все. Іду ось на город, буду готувати вечерю, треба зірвати там кабачок, огірочки, можливо, десь ще помідорчик червоненький є. І ось тут у нас є кущ, як іти на город, ожини. Це в нас є всього два види. Це ось один вид, вона така не дуже крупна, але рясна в цьому році. Така гарна, гарненький кущик, так плететься тут. І зараз піду покажу ще там. Там уже чорненька є. А тут є ось такі два кущі ожини. Тут вже ось я зірвала, є. І тут ось можна. Вже достигає. Чорненька робиться. За цією ожиною я дивлюсь, обрізаю її. Ту не чіпала, а цю обрізаю. Така вона. Бачу, і тут не дуже великі ягоди, але ж коли ось вона чорна зробилася, то такі стали. Значить, і там буде нормально. Будемо з ожиною. Я й варення в минулому році з неї робила, але мені не дуже сподобалось. Так в свіжому вигляді більш вона мені подобається, вітамінчики. Так що ми отак ходимо, потрошки рвемо і їмо. Пішла я ось на салат, там вирвала огірочки. А ось тут де перчик, ось один. В парничку гарний такий. І високий він є, і перчинки такі гарні висять, а тут таке щось. Ну, щось буде. І дивлюсь ось на свої баклажани. В цьому році вони мене не дуже радують. Оце останній тиждень, чи вони захворіли, чи я не знаю, чи треба чимось обробляти.
Ось такі вони поганенькі. Огірочки і перчик знайшла, тепер ось прийшла помідорчики шукаю. Їх ще не так багато, але щось десь є. Ще вони не такі червоні, але вже хочеться. Нічого страшного, можна зірвати. Ось дивіться, це ось сорт Санька. Наче так, тут я цей рядочок садила, у мене там десь записано. Такі вони. У мене в цьому році помідори, значить, джунглі дуже високі. Але нічого я їм не роблю, не обривала, трошки ось ці попасинкувала, а так нічого не робила високорослі. Ось до огірочків вистачить 3 помідорчики і буде у нас салатик. Так, а це йду з городу і хочу показати тут місце, де в мене парничок стояв, де була розсада. Я ось залишила декілька кущів помідорчиків. Це тут ось рилася свиня, ми її раз випустили, вона нам вирила. Ну нічого, я так підгорнула той помідорчик, полила, то він стоїть. Це сорт Ріо Гранде. Мені дуже, ну прям дуже подобаються ці помідорки. Те, що вони сливки, я люблю їх в консервацію, а ще дуже люблю з них робити в'ялені помідори. Вони такі тверденькі, і їх завжди багатенько на цьому, на кущику. Ось як підняти його. Багатенько їх. Ой, в цьому році трави недавно тільки косили, і знову ж треба косити. Це вже, я не знаю, четвертий чи п'ятий раз буде. То завжди за літо тільки 3 рази і все, а це вже перебор. Ну нічого, дощі йдуть, то трава росте. Що-що, а трава росте.